Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 13 серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо умови пошуку та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy, 11 рік, 1,6 дизель, 160 пробігу, 13 700 ціна, контакти ось тут присутні. Так, авто в довгій базі. Оригінальний пасажир. Парктроніки присутні. Дві бокові дверки. Більше інформації уточнюйте. Ford Transit. Так, зараз подивимося, якого року. 2010 рік, 340 пробігу, 7100 доларів. Двигун 2,2 дизель, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Присутній форкоп, ззаді розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Sprinter. 2005 рік, 402 тисячі пробігу, двигун 2,2 дизель, 130 кінських сил, 11 800 ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, і тут ще є місця для пасажирів. Плюс вантажне відділення.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, такий яскравий, 2008 рік, 1,5 дизель в пасажирі, 261 тисяча пробігу, 5650 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, на жаль, зачинено і дуже тонована. Трошки видно. Парктроніки присутні, бачу. Volkswagen T5 в довгій базі. Так, це у нас 2006 рік, 257 пробігу, ціна 8 тисяч, двигун 1,9 дизель, 77 кВт. Контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, ще раз підкажу, довга база. Більше інформації по телефону. Renault Trafic в довгій базі. 10 рік, 287 тисяч пробігу, двигун 2,5 дизель. Пишуть в ідеальному стані, 11 800 ціна, контакти ось тут присутні. Покажу по салону. Так, коричневий шкіряний салон. Є форкоп, ззаді розпашонка. Так, і по салону. Кого цікаво, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo, 8 рік, 1,6 бензин. На механіці, так? На механіці 258 пробігу, 6900 ціна. Ось тут контакти до власника. На бензині мало, часто запитують. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Сьомий рік модельний, 8, 226 пробігу, 7700 ціна, двигун 1,9 дизель, є Webasto. Після капремонту двигуна. Вкладень не потребує. Контакти ось тут присутні.
Так, форкоп є. Більше інформації по телефону. Вантажний Ford Custom. 14 рік, 350 пробігу, 11 900 ціна, двигун 2,2 дизель. Контакти присутні. Пасажирський Mercedes Sprinter, 12 рік, 423 тисячі пробігу, 17 600 ціна, двигун 2,2 дизель. Оригінальний пасажир. Так, в Данії, якщо не помиляюся, пише оригінальний пробіг, контакти присутні. Ford Transit. 11 рік, 10 500 ціна за автомобіль, двигун 2,2 дизель, контакти присутні. Так, по лобовому склі є питання, тріщини, треба замінити скло. Так, форкоп присутній, бачу, парктроніки виведені. Citroen Berlingo. 2008 рік, 1,6 бензин, 6500 ціна, пробіг 190, контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Парктроніки, фаркоп присутні, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Caddy у нас 9-го року, 1,9 дизель, 267 пробігу, 6950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено. Так, на жаль, закрито. Так, тут у нас є м'ятинка.
Більше інформації уточнюйте. Вантажний Citroen Jumpy. 18 рік, 185 тисяч пробігу, 16 600 ціна. Двигун 2-літровий дизельний, без пробігу по Україні. Контакти до власника присутні. Так, покажу по колу. Так.
Пробіг на 300.
Mercedes Vito пасажирський. Варіант у нас 2006 рік, Vito 111, 6 плюс 1. Пробіг двигуна так, 316 тисяч, контакти до власника присутні, є Едуард і Василь. Покажу по салону. Так, салон комбінований, шкіра тканина. Всі сидіння одинакові. Так, покажу по колу. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше надасть інформації про автомобіль. Вантажний renaultmaster. 17 рік, 230 пробігу, 15 800 ціна і контакти ось тут присутні. Citroen Jumper. 18 рік, 230 пробігу, ціна 15 900, свіжопригнаний з Голландії. Вантажопідйомність 3,5 тонни і контакт до власника ось тут присутній. Покажу по колу. Відкрито? Так, по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Вантажний Mercedes Vito. 12 рік, 203 пробігу, двигун 2,2 дизель на 100 кВт. З Німеччини, ціна 12 700. Контакти присутні. Renault Kangoo. 2005 рік, 206 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин, 4850 ціна, контакти до власника присутні.
Ні, то.
Оригінальний пасажир. Паски безпеки присутні. Полочка є. Кого цікавить, телефонуйте.